Пес Патрон зі спецмісією прибув сьогодні до дитячого садочка «Сонечко». Його завданням було розповісти дітлахам про мінну небезпеку. Допомагали йому представники Державної служби з надзвичайних ситуацій та поліціянти.
Фахівці Д С Н С, коли вони знешкоджують вибухонебезпечні предмети, проводять розмінування території, то вони маркують територію та встановлюють попереджувальні знаки, що на цій території знаходяться вибухонебезпечні якісь предмети, будь то міни або якісь інші. І встановлюють такі знаки, вони можуть бути квадратної форми, трикутної форми.
Як усім відомо, важлива інформація найкраще запам'ятовується, якщо вона подана цікаво, легко та у ігровій формі. Фахівці Де Ес Ен Ес продемонстрували дітям, які на вигляд можуть бути небезпечні предмети, де може бути схована вибухівка та що робити, коли натрапив на небезпечний предмет. Рятувальники разом із дітьми спробували власноруч розпізнати серед зображень небезпечні та безпечні предмети.
Я ж чув, як діти розповідали, які вони бувають і е, які вони на вигляд. От я ж е, пошуковий пес, тому я довів дітям, що я теж можу їх знаходити і знаходити правильно, і правильно з ними поводитися. Такі заходи дітям треба. І тим самим вони і відволіклися. Це в формі розваги, те, що якраз саме потрібно для дитячого навчального закладу.
Хто до вас в гості приходив?
Поліцейський.
А ще хто?
Пес Патрон.
Играл с патроном. Сьогодні приходив пес Патрон.
А що він вам розповідав?
Про міни. Ми искали небезпечні і безпечні міни.
Про небезпечні приклади і, небез... і, і безпечні приклади.
Если что-то нашли научу и конфетку, то нельзя брать это.
Для того, щоб діти в першу чергу розуміли, як їм реагувати у випадку, якщо у випадку якоїсь надзвичайної ситуації, або якщо вони знайшли вибухонебезпечний якийсь предмет, куди їм дзвонити, до кого звертатись, та як взагалі вберегти своє життя.
Розповідали, зачасту такі предмети знаходяться на окупованих територіях, але такі предмети можна виявити будь-де і на територіях, на яких не проходять активні бойові дії. Особливо це Саморобні якісь вибухові пристрої. Це один з вибухонебезпечних пристроїв саморобний, який замаскований під книжку. Такі предмети можуть бути замасковані під будь-які речі. Особливо ми дітям наголошуємо, що такі предмети можуть бути замасковані в іграшки, тому що для дітей це найбільш такі предмети, які їм хочеться підняти десь, якщо вони знайдуть їх на вулиці. Тому наголошуємо, що вони їх не, не чіпали. Заходи в такій ігровій манері дітьми більш легше сприймаються. Батькам хочу порадити, щоб вони розповідали дітям в спокійній манері, залякувати не треба, треба просто розповідати, щоб діти гралися десь в безпечних місцях, щоб не залишалися в першу чергу самі. Це стосується і вибухонебезпечних предметів, і взагалі пожежної безпеки, щоб діти не залишалися ні вдома самі, ні на вулиці самі не залишалися.